Якщо говорити про нашу країну як про виробника споживацької електроніки, то Україна може постати, м'яко кажучи, не в найкращому світлі. Виробляємо ми аж... Хоча стривайте, є в нас один вітчизняний виробник. Та ви його знаєте, це компанія «Навігатор». Виробляє різноманітні комп'ютери, а останнім часом дуже активно ще й планшети та смартфони. У нас на тесті їх дві останні моделі. Новинки Impression ImSmart один п'ятдесят та им смарт два п'ятдесят. І зараз ми подивимося, чи не посоромлять вони неньку Україну. Але спочатку потрібно розібратися, а де ж саме виробляється ця техніка. А компанія базує свої виробничі потужності у селищі Гостомель, яке знаходиться під самим Києвом, неподалік Ірпеня, там, де знаменитий військовий аеродром. Саме там знаходиться сучасний завод, зокрема збірні лінії з виробництва планшетів, моноблоків, ультрабуків та стаціонарних комп'ютерів. А от зі смартфонами ситуація дещо інакша. Їх обіцяють виробляти у нас, але тільки при вдалому старті продажів. Поки що ж їх замовляють у Китаї. Але над дизайном, а також над певними технічними ідеями стосовно усіх типів гаджетів працюють, як нас запевнили, саме наші спеціалісти, які до всього іншого були відправлені у Піднебесну для отримання додаткового досвіду. Ну і не забувайте про повноцінне обслуговування в одному із шістдесяти сервісних центрів. Отож, модель ImSmart два п'ятдесят. Це на даний момент флагман компанії. им смарт один п'ятдесят – смартфон, що знаходиться на щабель нижче за рангом. В лінійці є ще дві молодші моделі – им смарт один сорок п'ять та им смарт один сорок. До речі, абсолютно всі апарати за останньою модою двосімні. Такий підхід ми зустрічаємо все дедалі частіше і частіше. Але повертаємося до головних героїв. Дизайн у обох схожий, такий дуже стриманий та традиційний. Втім, флагман має дещо округлі форми, в той час як його молодший брат прямокутні. Є і значна кількість більш непомітних змін. У смартфонів різні розрізи динаміків, вічка основних камер та з точністю до навпаки розташовані кнопки увімкнення та регулювання гучності. Ще одна розбіжність стосується ваги. У флагмана все добре, а от молодша – це справжня цеглина вагою в сто сімдесят шість грам. Виконання задніх частин у обох матове. Старша модель виглядає, само собою, цікавіше. Дістати таку поруч із власником якого-небудь джі два буде зовсім не соромно. Молодша справляє враження трохи кострубатого дівайсу. До всього іншого, обом моделям явно не вистачає індивідуальності. Втім, цього якраз і можна було очікувати. Усі дизайни простого чорного прямокутника давно зарезервували за собою сотні інших виробників смартфонів. А от давайте подивимось, наскільки їх вітчизняному конкуренту вдалося створити щось оригінальне в контексті технічних характеристик. Флагман має еталонний, напевне, на сьогодні ай пі ес-екран із Full ейч ді роздільністю. Картинка хороша, втім, їй не вистачає того лоску та запасу яскравості, які є у Full ейч ді смартфонів від Apple, ел джі та навіть B-брендів на зразок Alcatel. Усі вони, як відомо, також практикують ай пі ес-матриці. У молодшої моделі роздільність менша, усього-навсього дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок точок.
Пікселізація тут така, що мама рідна, ми якось навіть і відвикли від такого. І це, нагадаємо, модель, яка знаходиться на другому місці у лінійці компанії. Трохи збентежило нас і наступне спостереження. Обидва гаджети мають якісь дуже тугодумні сенсори, адже їх відгук оперативним не назвеш, тож роботу з системою не можна назвати надшвидкою. Втім, для людини, яка вперше взяла у руки смартфон на базі Android версії чотири два, цього буде з головою. А оскільки наші герої знаходяться в абсолютно різних цінових категоріях, то в них прогнозована різниця і начинка. Старший обладнаний надпотужним восьмиядерним процесором M T K шістдесят п'ять дев'яносто два з тактовою частотою в один і шість гігагерц. На даний момент це найбільш потужний процесор від Mediatek, і враховуючи ціну на смартфон, це найвдаліший з усіх можливих варіантів. Будь-які сучасні ігри йдуть на ньому без жодних проблем. З тією лише поправкою, що задня частина гаджету під навантаженнями нагрівається неначе пательня. Ну, зате зимою будете зігріватися. Також на борту один гігабайт оперативної пам'яті, шістнадцять гігабайт вбудованої та є слот microSD, а значить, додатковою карткою об'єм пам'яті можна збільшити. Молодша модель має куди простіший двоядерний процесор M T K шістдесят п'ять сімдесят два з частотою один і три гігагерци та лише п'ятсот дванадцятьма мегабайтами оперативної пам'яті, чого для багатьох сучасних додатків вже відверто мало. Вбудованої пам'яті також не дуже, лише чотири гіги. Це ж навіть улюблений серіал не закинеш. Добре, хоч слот під карту пам'яті також є. І камери. У старшої моделі вона на тринадцять мегапікселів і видає знімки середньої якості. А от дійсно порадувала фронтальна, яка тут одразу на п'ять мегапікселів. Тож смартфон буде дуже доречним для любителів полялякати у скайпі. У молодшої основна камера на п'ять мегапікселів, тому любителям якісних знімків рекомендувати смартфон не будемо. Тож смартфони від навігатору укомплектовані мінімально. Ми от чесно не можемо зрозуміти, як можна позиціонувати смартфон у якості флагмана і обладнати його при цьому одним гігом оперативки. І це далеко не єдина наша претензія. Але загалом, якщо ви любите свою країну, якщо ви патріот, то ми з певною натяжкою все ж можемо порекомендувати вам обидві моделі. Більше того, при користуванні ними нічого особливо страшного з вами не станеться, і ви будете отримувати від нього задоволення. Втім, пам'ятайте, патріотизм теж має мати якусь межу. І у нашому випадку ми говоримо про якісь мінімальні технічні вимоги.